Права кримських татар, безпека журналістів, обрання членів Вищої ради юстиції – ці та інші питання сьогодні на порядку денному Верховної Ради. Що вже встигли розглянути, знає Вікторія Пластун. Вона на зв'язку з парламенту. Зараз має бути. Вікторія, за що вже голосували?
За що голосували, розкажу трохи пізніше, Олександре. Хочу сказати, що найголовніше питання, яке сьогодні обговорюють в кулуарах, це обрання членів Ради юстиції від парламенту. Для цього голосування вже встановили кабінки, воно буде таємним, так передбачає закон. Сьогодні голосуватимуть лише за двох членів від Верховної Ради, які ввійдуть до Ради юстиції. Це через те, що частина коаліції, меншість, зокрема «Самопоміч», «Батьківщина» та Радикальна партія ще не висунули свого кандидата. А от Народний фронт і Блок Петра Порошенка вже визначились з тими, кого подають до Вищої ради юстиції. Хто ці люди? Прошу далі пряма мова.
Одну з них – це кандидат від блоку Петра Порошенка Олексій Маловацький, молодий юрист. Народний фронт також висунув достатньо відому суддю, яка також є, з нашої точки зору, людиною, котра буде ламати незаконні схеми у суддівській гілці влади.
Також сьогодні у кулуарах обговорюють можливу відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Відповідну ініціативу сьогодні, з такою ініціативою сьогодні виступив Єгор Соболєв. Постанову він ще в сесійній залі не зареєстрував. Каже, це через те, що дуже багато депутатів мають бажання підписатись під нею. Зокрема, за словами Єгора Соболєва, вся фракція «Самопомочі» підтримує його ініціативу. Також її підтримують багато позафракційних народних депутатів. Чому хочуть відсторонити Арсена Авакова з посади міністра та хто підтримує навпаки його на цій посаді і що кажуть за і проти, прошу далі пряма мова.
Міністр вже себе багато разів скомпрометував як людина, яка не здатна очистити міліцію, яка зберігає міліцію Захарченка, яка, власне кажучи, зберігає корупцію і перевертнів. Тому зберемо ще авторів і будемо переконувати колег по коаліції голосувати за відставку міністра внутрішніх справ.
Но Арсен Аваков делает все необходимое для того, чтобы в нашем обществе была сделана реформа милиции. Я лично считаю, что Арсен Аваков должен провести начатую им реформу органов внутренних дел, создать патрульную службу Украины, а после мы будем судить об итогах.
А от щодо вже ухвалених законів, то сьогодні Верховна Рада змінила порядок передачі права власності багатоквартирних будинків. Відтепер не ЖЕКи опікуватимуться обслуговуванням, а самі мешканці вирішуватимуть, хто буде обслуговувати їх житло. А також сьогодні Верховна Рада дозволила всім чиновникам, які їздять в АТО, на час відряджень використовувати зброю для особистої охорони.
Вікторія Пластун з Верховної Ради. Там обирають двох членів Вищої ради юстиції, збирають підписи за відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і вже ухвалили кілька важливих законів.